Ша, я тут експерт. Військовий аналітик Олександр Коваленко в прямому ефірі телеканалу «Київ» нахамив ведучій Ірині Король. Причиною гніву військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» могло стати запитання ведучої про зниження мобілізаційного віку, на якому наполягають іноземні партнери. Коваленко не дослухав репліку пані Король до кінця і зірвався. Він двічі шикнув на співрозмовницю і заявив, що він експерт і його слід слухати. На скандал у прямому ефірі вже реагує медіаспільнота. Журналісти чекають як мінімум пояснень ганебної поведінки та вибачень від Коваленка. Натомість хвалять витримку ведучої. Своєю чергою від аналітичних послуг експерта Коваленка публічно відмовилося видання «Ліга нет». Власне, послухайте без купюр шматок ефіру телеканалу «Київ».
Я вас питаю, хочу на хвилину.
Ну, правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.